Місто Дніпрорудне, Запорізька область. Населення понад вісімнадцять тисяч людей. Повністю окуповано дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. З міста було евакуйовано близько десяти тисяч людей. Це Жанна, їй п'ятдесят три роки. До повномасштабного вторгнення працювала заступником директора у школі. У Дніпрорудному в рашистській окупації жінка перебувала близько двох місяців. Проте, не витримавши емоційної напруги, була вимушена виїхати до Запоріжжя. І це її історія.
Ну, взагалі, я заступник директора Дніпрорудненської школи «Талант». Хочу сказати, що школа дуже прогресивна. У нас було декілька проєктів, я опікувалася цими проєктами. До речі, ми і зараз залишили їх провадження, не відмовилися від них. Було дуже цікаве життя, життя, коли ми дуже багато подорожували, у нас було багато зустрічей, то Київ, то Львів, то десь Вінниця, тому дуже багато знайомств і сумуємо за цим життям, бо воно було дуже цікаве. Ну, по-перше, я не знаю чомусь, у мене двадцять другого лютого сина було день народження, і двадцять четвертого він міг повертатися у Харків на навчання. Чомусь двадцять третього числа ввечері така обстановка вже була. Мені подруга за кордону вже тиждень писала, що буде війна. Я так думаю, ну яка війна? Ну нічого ж у нас такого, мабуть, не проходить. Але ввечері двадцять третього, десятій годині десь я здала його квиток. Я не знаю, чому я так зробила. Вранці двадцять четвертого, десь близько п'ятої години, ми прокинулися від такого незрозумілого звуку. Був дуже такий е, шум, який не можна було ні з чим ідентифікувати. Ми всі прокинулися. Е, ну, звичайно, як молодь, вони ж почали рухатися в своєму темпі, це і телеграми, і інші мережі. Поки я нічого не розуміла, мій син мені сказав, що мама, почалася війна. Не знаю, ступор. Я нічого не розуміла, я не розуміла, що я буду робити, як це війна, чому вона почалася. Ну, десь, напевно, добу я взагалі не могла ні з ким розмовляти. Взагалі.
Таке відчуття, що ти десь знаходишся у якійсь прірві, і ти не можеш розуміти, як тобі з цього вийти. Ну, допомогла, звичайно, родина, вони підтримали мене. Ми відразу зв'язалися з адміністрацією школи. Буквально двадцять п'ятого числа ми були вже в закладі освіти. У нас єдиний заклад, де є бомбосховище, і до нас почали приходити люди. Цілими сім'ями, з дітьми маленькими, вагітні жінки. Дуже багато було людей. У нас було чергування. Ну, як могли, так і допомагали. Ну, як я вже сказала, що це єдине сховище у нашому місті. Люди розуміли це. Ми написали це у соціальних мережах, і люди почали приходити. Проте я розуміла, що, знаєте, як у заступника директора дуже багато незакінченої роботи. І я розуміла, що це повернення до роботи – це єдине, що мене зараз може втримати. І оця, знаєте, коли ти відволікаєшся від тієї ситуації, тобі треба допомогти комусь, ну це вже зовсім інший такий розділ твого життя. Я закінчувала роботу, поряд були вибухи, наші вікна, вони просто дрижчали. Я думала, що, ну, напевно, вони випадуть колись. Проте все витримали, як і люди, як і ми. Ми почали приймати людей, люди залишатися почали на ніч. Дуже багато дітей, які відмовлялися повертатися додому, до речі, і батьки вимушені були з ними залишитися там. Потім люди почали вранці розходитися, але ми ж, як тільки у нас була сирена, а в місті вона була дуже часто, ми відкривали всі свої двері зі всіх боків, і люди знову почали просто бігти. Інколи вони залишали речі у сховищах, щоб вже мати якийсь там свій крам і до нього повертатися. Але місця було у нас дуже багато. До нас почали, директорка нашої школи зв'язалася з директорами інших шкіл, вони почали мати нам надавати, щоб людям забезпечити хоч якийсь ночівля. Ну і таким чином ми почали просто працювати далі. Ну, напевно, почну з того, що десь дні через три через місто поїхала колона техніки. Ми не зрозуміли, що це. Потім в кінці ми побачили стяг України. І ми розуміли, що це пересуваються наші військові. Зараз я можу, напевно, точно сказати, що вони їхали на оборону Запоріжжя. І поверталися вони вже, напевно, з району Херсонщини. Ми поки що були навіть такі спокійні. Ми думали, що ну, все йде по плану, все організовано. Але коли зовсім десь, ну, доби через три поїхала інша техніка, і ми вже розуміли, що це не наші хлопці, а це російська техніка. І ось тут відразу почалися бої у Василівці, оскільки ми знаходимося у двадцяти п'яти кілометрах, і поряд села знаходиться, прилітало і туди, ось тут почалися обстріли. І бої були тяжкі, і ми це все знаємо. Василівка на сьогодні, ну, майже зруйноване місто.
Проте у Дніпрорудне, дякувати Богові, на сьогоднішній день в самому місті немає прильотів, є тільки поблизу міста, які ми відчували. Я хочу сказати, що у нас там було дуже багато знайомих саме освітян. І коли вони скидали в наші загальні групи фото зруйнованих їх шкіл, де вже, знаєте, відбиток цієї війни, він назавжди там залишиться, то зрозуміло, що навіть, я думаю, і ховатися то у школах не було сенсу, бо для цих, я не можу назвати їх людей, російської нації теж не можу назвати цей, і народом не можу назвати, взагалі не знаю, як їх назвати, загарбників. Нічого святого немає. Ні лікарні, ні шкіл, вони взагалі на це не звертають уваги. Тому дійсно на сьогоднішній день дуже зруйноване місто, але я думаю, що це відновиться. Ви знаєте, як і всі українці, ми почали якось консолідовано жити. По-перше, наші чоловіки, ну я можу сказати, от наш будинок, да, у нас О С Б Б створено, і чоловіки самоорганізувалися, ми розуміли, що вимкнено світло, що немає поліції вже, тому що її розпустили. І треба було якось налагоджувати життя у місті. І починаючи з десятої ранку до п'ятої ранку, вони групами розділяли свій час і виходили на патрулювання. Патрулювали багато територій, вони були поділені між цими групами. І таким чином, якось, знаєте, <laughs> я одного разу помітила, що я можу спати, коли мій чоловік на чергуванні. Я розуміла, що тільки тоді я можу, ну, дійсно бути у безпеці. Ось така була у мене ситуація. Дуже хвилювалися за атомну станцію, тому що дуже були повідомлення негарні, і коли почався обстріл, це було дуже важко пережити. Ну, проте чоловіки організовували також і блокпости. Починалося, знаєте, з таких просто повідомлень. Є такий чат міста. Підвезіть каву, підвезіть бутерброди. І ви не представляєте, люди не домовлялися, хто повезе. Везли всі, абсолютно. І там потім спілкувалися. І ви знаєте, таке був піднесення, що місто українське. Ми вже чули про Херсон дуже багато, да? Ми чули вже про Мелітополь. І ми розуміли, що нам треба відстоювати своє місто. Ну, деякий час це дійсно вдавалося, бо дійсно під'їжджали, ви бачили, напевно, ці світлини, коли на танках під'їжджали до нашого міста, і вони розверталися. Ну, розверталися не тому, що вони чогось там, знаєте, злякалися, а, напевно, для того, щоб вже прийти і повністю зробити ці зміни. Ну, я думаю, що це, знаєте, такий кам'яний вік, в який повертатися. Ну, всі, хто виїхали, точно не згодні. Ті, хто залишилися, різні причини у людей, які залишилися. Є й ті, хто не згодні, але не мають змогу виїхати.
Ну, проте ось так ми почали організовувати своє життя в місті. І дуже часто, коли я йшла на роботу, я дивилася над міською радою стяг. Мені так додавало сили, що ми ще українське місто, ішла на роботу. А мародерство не було однозначно, тому що була організована така, е, дружини такі, і вони, е, ну, я не хочу сказати, що захищали, взагалі випадків таких не було у нас. Що стосується продуктів, то так. Дійсно, я коли зайшла в наше А Т Б, я спочатку не зрозуміла, ну чому все всі хапають? Ну ми ж звикли, що ми не робимо запасів. Коли я привернулася додому, я подивилася, у мене там півкіло цукру є, там трошки якоїсь там вермишелі, гречка, думаю, та ну, думаю, це все ненадовго. Ми не були націлені на те, що це якось буде довго. Я думала, що ось скоро це все закінчиться. Проте, коли все зникло, не стало хліба, оце вже було викликом. Моя донька досі скуповує все, тому що у неї дуже великі запаси. І вона, це такий, знаєте, відбиток. І з водою було більш-менш нормально все. А продуктів завдяки, ось знаєте, фермерам, завдяки людям, у яких були свої запаси. Ринок у нас дуже гарний у місті, люди почали продавати. Звичайно, кожен розумів, що це, знаєте, оці кошти, яких у нього немає, йому ну, треба щось інше купити. Тому дійсно і ціни підвищувалися, але всі розуміли, що інакшого не можна. Працювали ще банки досить довго, налагодилася робота. Директор наша, наприклад, домовлялася, щоб вчителям, да, окремо видавали якісь кошти, нам давали по одній, по дві тисячі, щоб е, хоч якось себе забезпечити. Банкомату грошей вже не було, треба було вистоювати дуже великі черги, але м, дякувати знову нашим підприємцям, але м, все-таки картковий розрахунок, він залишався. І багато хто завдяки цьому міг е, купувати продуктів. Хоча не було інтернету, вони його вишукували, і мобільний інтернет підключали, але все ж таки це все відбувалося. Поки ми там були, то було все нормально, не зникало. Єдине, що інтернету так його просто не було. Бо нам потрібно було, син навчався дистанційно, треба було відправляти ці роботи, не було цієї комунікації. Ми живемо поблизу водосховища, тому нам ще достає з Дніпропетровської області трохи інколи проривається зв'язок. І таким чином ми більш-менш, але зв'язок у нас був. Проте інтернет взагалі майже був відсутній, і його швидкість взагалі ми про це не кажемо, його просто інколи не було. Ну, я знаю сьогодні, що дуже багато будинків моїх знайомих вже заселені.
І я розумію, що все буде вивезено з цих будинків. І це вони дивуються, як це люди могли так жити, розумієте? Вони не розуміють це. Для нас же ми працювали, ми, для нас це було норма. Ми жили в таких стабільних умовах, тільки сьогодні ти розумієш, наскільки стабільно ти е, міг жити, ти планував своє життя, ти десь відпочивав. Те, що школа була розграбована, ну, хочу сказати, що, знаєте, і за участі тих, хто стали колаборантами. До речі, такі є теж у нашому місті. Наша школа, оскільки була у багатьох проєктах, вона дуже гарно була укомплектована. У нас було більше двадцяти е, інтерактивних дошок, у нас було дуже багато е, і роботів. Ми працювали вже, STEM освіта почала зароджуватися. У нас початкова школа зовсім була переобладнана, все було створено для дітей. У нас були діти з особливими потребами. Були створені ресурсні кімнати з таким накопиченням, що до нас приїжджали із Запоріжжя і дивилися, як взагалі це можна все організувати. <clears throat> На сьогоднішній день, коли ми побачили фото <clears throat> наших кабінетів, то окрім, знаєте, лахміття, яке вони там залишили по собі, по собі, і гору сміття, там більше нічого немає. Але, ви знаєте, інколи і у них бракує ума. Вони зняли, наприклад, проєктори, інтерактивні дошки залишили, або навпаки. Тобто люди взагалі не розуміють, що це єдина система і що вона не працює так, як вони там собі десь уявили. У нас у кожному кабінеті, окрім там, де не було дошок, були взагалі дуже великі плазмові екрани. Дійсно, їх теж зараз. У нас були комп'ютерні кабінети. Ну, зараз нічого немає. Навіть, ви знаєте, у нас у ресурсній кімнаті на підлозі був такий, ну, дуже гарний, е, от бачите, вже українською ковьор. Угу. Ну, ви зрозуміли мене, да? То навіть його вивезли. Я думаю, ну навіщо він вам? Навіщо? Але на сьогоднішній день виявляється, що їм все потрібно. Все потрібно. І школа дійсно розграбована до нуля. Але стоять стіни. В майбутньому, я думаю, ми отримаємо багато грантів, відновимо свій басейн. До речі, це єдина школа з басейном, зі своїм власним. І я думаю, що колись про школу будуть згадувати не тільки в Україні, а й за кордоном. Я хочу сказати, що я й досі не можу впоратися з цим станом, хоча я працюю над цим. Дуже важко В своєму мозку усвідомити, що все змінилося. Оце дуже важко. Я почала для себе робити дуже великі зміни. Змінилися цінності в моєму житті. Тепер я точно розумію, що моя домівка там, де моя родина. Що те, що ми накопичували роками, ну, воно цінне, але воно цінне до певного періоду. Психологічний стан важкий, і коли я вперше йшла на роботу і побачила, коли військові саме Росії вже заходили до нашого одного з приміщень ліцею, і я побачила оцю, знаєте, велику машину, і коли вони почали відтоді, <laughs> звідти, верніше, виходити вже зі зброєю, і вони так вели себе, як господарі. Напевно, це був для мене такий останній край, бо я цього бачити не могла. І коли я поверталася вже з роботи, я побачила, що відсутній стяг. Тоді я сказала чоловікові, що це той момент, коли ми будемо виїжджати. Ми прийняли це рішення разом і виїхали. Важко було прощатися з батьками. Коли ми виїжджали, то дорога через Василівку була вже закрита. Ми виїжджали декілька родин, ми виїжджали на чотирьох машинах з дітьми. І їхали ми через Токмак, Михайлівку. Ми проїхали двадцять три блокпости. Тоді я назвала її дорогою життя, тому що, напевно, знаєте, дорога до України була найважчою в цей момент. Як себе вони вели? Інколи казали, чого, чого вас тут не влаштовує, чого ви виїжджаєте. Ну, ми намагалися не відповідати. А на одному блокпості, коли чоловік показував авто, а я ж сиджу в машині поряд зі мною, син вісімнадцятирічний. Дуже важко, я кожен раз хвилювалася за них. І він спитав чоловіка: ви ж розумієте, що це дорога в один кінець, ви туди вже не повернетесь. Ну, чоловік, ми ж привикли жити у вільній країні. Чоловік каже, чого це? Повернуся і дуже скоро. А я не знала. Я сиджу, думаю, Боже, оце його слово, воно може зараз, ну, привести до ну, незрозумілих дій цього військового. Потім чоловік вже сам зрозумів, і він, коли сів в машину, каже, а чого з ними розмовляти? Вони ж нічого не розуміють. На одному з блокпостів ми зустріли представників так званої Д Н Р Л Н Р.
Вони навіть намагалися спілкуватися зі мною українською мовою. Для мене було це так, знаєте, думаю, і ви тут, і знищуєте Україну? Ну, питання таке. Цікавилася, як це мій чоловік зміг купити таку машину. Чоловік каже, я попрацював шахтарем, я маю змогу купити собі такий автомобіль, я ж його не вкрав. Ну, потім ще був один блокпост, який я запам'ятаю на все життя, коли вивели і мого сина, і мого чоловіка, і почали робити допрос прямо автомобіля. Я не знала, чим закінчиться це, але ми пережили і цей період. Потім забрали ноутбук сина, це єдиний гаджет, крім телефонів, який ми змогли взяти з собою. Вони його дуже довго перевіряли перед тим, як виїжджати. Я сина попросила почистити свій, це для навчання у нього ноутбук. Але у нього підписаний канал Зеленського, розумієте, він такий активний молодий чоловік. І його провірили, десь півгодини перевіряли, нам його віддали. І ось ми вже доїхали до Токмака, і такий блокпост, начебто все перевірили. У чоловіка ще побачили масло для автомобіля, попросили відлити. Чоловік відлив, потім сів так до машини, каже, ну все, капець їх техніки, це ж масло не для цього. А вони ж не розуміють зовсім. Ну я взагалі так, знаєте, думаю, ну з якого вони дійсно болота вилізли? Ну тільки таке питання. І коли підійшов до мене військовий, каже, покажіть мені свій телефон. Я йому показую, він, я його відкрила. Він дивиться на нього, каже, і що, це все, що у вас є в телефоні? А я дивлюсь на нього. Кажу, так а ви ручкою проведіть по екрану. А він на мене дивиться, я йому сама провела, он, о, ну тепер я бачу, що у вас все багато. Ну для мене знову цікавинка. Наступне його питання взагалі мене вразило. Він каже, а у вас ще є у когось сенсорні телефони? А я дивлюсь на нього, кажу, так у нас інших немає. І я розумію рівень цих людей. І я розумію, хто приїхав підкорювати Україну. Та ви, вибачте, взагалі нічого не знаєте про цю країну, куди ви приїхали. Тут наскільки вже освічені люди, настільки люди вільні. Ми розуміємо, що ми можемо поїхати в будь-яку яку країну, ми від, не тільки відпочивати, ми навчатися туди їздимо. І ви приїхали сюди показувати оцей свій такий мир званий, та не потрібен він нам зовсім. Ну і потім підійшов ще один Військовий такої кавказької вже національності, і каже, а ноутбук не можна провозити. Я кажу, як не можна? Нам в Токмаку все перевірили, все це вже сказали, що можете. А я вам кажу, ні. І сам мені, знаєте, через віконечко так показує, що я повинна йому заплатити дві тисячі. Я кажу, у мене немає таких грошей. Кажу, є от в гаманці тисяча, я вам її віддам. Він мені каже, а закройте оце скельце, щоб я ж інші не побачили, що він взяв гроші. І сам каже, нас наступний блокпост я повідомлю і вас не буду чіпати. А чоловік же ж машину поки дивилися вони, він сідає, я ж йому кажу про ситуацію. Він каже, дякувати Богові, що це останній блокпост. Розумієте? Ну, вони нас ще, знаєте, так поздоровили, коли від'їжджали, дуже багато було людей. І за нами, до речі, була жінка на одному з блокпостів, вона підійшла до мого чоловіка і каже, я з Маріуполя, везу дітей. Не кидайте мені, будь ласка, на дорозі. І ось всю дорогу чоловік тормозив, ми зупинялися в полях, але чекали, коли вона пройде цей блокпост. І таким чином, коли ми от проїжджали, вже чекали їх, і вони вистрілили із гармати, просто, розумієте? Ну, оцей жах дітей, які там були, всіх дорослих, ми взагалі не розуміли, що це відбувається, навіщо це показовий такий виступ. Коли вони пульнули, взагалі не зрозуміло. От вони просто взяли поряд з нами, зробили оцей вибух. А коли ми вже доїхали до Запоріжжя, ця жіночка, вона сама була за кермом. Ну, це просто, знаєте, це такі сльози. Вона настільки обіймалася з чоловіком. Вона дуже багато взяла його контакти, тому що, ну, напевно, це була її надія на цей виїзд. Важко. Але нічого. Я відкрила двері, до нас підійшов вже український військовий. Я так хотіла його обняти. А він каже мені, сідайте, будь ласка, і швидше убирайте звідси. Тому що тут постійні обстріли. Але оці сльози, сльози вже радості. Дуже багато було чого. Ну, перше, що ми вже зробили, ми дуже багато допомагаємо волонтерам. У нас немає такого, що, знаєте, я от відправив гроші ось сюди, більше не буду відправляти. Такого немає. Ми навіть у своїй родині не спілкуємося, хто скільки відправляє, у кожного є свій рахунок. І тому кожен відправляє стільки, скільки він вбачає, і туди, куди він вбачає. Це взагалі у нас так в сім'ї не обговорюється. Ми вже купили стяги України. Вже чоловік думає, як їх розмістити на нашому автомобілі, щоб приїхати у рідне місто.
Да, ми будемо повертатися, вже домовилася цілою колонною всіх наших знайомих. Ми почекаємо всіх, бо зараз по всій Україні. Що буду робити? Обійму свою родину. Буду цінувати кожну мить в подальшому теж.
Все буде Україна.
Тільки так. Іншого не може бути. Таких сильних людей, як українське, тільки буде вільне і дуже гарне життя.